Це супер елементарний е, монтаж. Зазвичай береться просто звичайне грузило. Головна історія, щоб воно було без кілечка, без, без таких от якихось монтажиків. Просто це повинна бути отака от штука з диркою з двох сторон.
Через яку продівається шнур.
Да. Да. Є е, фактично декілька варіантів. Буває таке, е, в профмонтажа просто продумана ця історія, сюди вставляється трубочка. Все, у вас румун фактично готовий. Залишилось треба тільки продіти лідкора.
Та вони продаються, кстати, вместе, це я просто познімав, щоб комфортно було зберігати.
Да. Да, вони продаються разом, це щоб для перевозки воно так складено. Ви просто вдягнули сюди трубку, все, у вас фактично повністю готовий. Взагалі ця трубочка, вона використовується для того, щоб трошечки в польоті, коли воно так буде летіти, для того, щоб стабілізувати ваш груз в повітрі.
Угу.
Ось, е, так то вона трошечки, можна сказати, що додає дистанції.
Ну, щоб, щоб закончить наш е, цей, нам надо лідкор.
Да, щоб закончити, ми беремо лідкор готовий фактично.
Давай сейчас открываю.
В ідеалі, е, в ідеалі стрінгерної, стрінгерної довгої е, цей.
А чем его продевать вообще? Вообще, чем вообще продевать? А нема в мене такої.
Е, а я зараз знайду.
Короче, а ну знайди поки це.
Ну, давай ми спробуємо продіти, або зараз я покажу цікавий лайфхак, як це роблять фідеристи. Коротше, лайфхак. Для того, щоб просунути лідкор в грузило, ми обов'язково з сторони там, де товсте, товсте. Хоп. Просовуємо сюди шнурочки. За них ми потягнемо. Все, бачите, як легесенько все чудово залітає.
Угу.
Фак...
Ще трубочку нам надіть.
Да, да, да. Ще ось.
На, ти зняв.
Все. Вставляємо. Фактично наш румун готовий. Тут ми петелька в петельку прив'язуємося до шоклідера.
Угу.
Тут ми на поводок вдягаємо резиночку пильник, вішаємо поводочок, резиночкою затягнули, румун готов.
Все, давай следующий мотай.